Ця операція, одна операція, здається, але вона складається з двох. Це нефректомія, видалення нирки у мами, да, або у донора, та пересадка цієї нирки реципієнту або хворій людині. Тобто триває вона приблизно дві-три години разом з урахуванням тих складових, які дозволяють обробити, підготувати нирку для подальшої пересадки, анестезіологічне забезпечення. В цій трансплантації приймає участь велика команда спеціалістів, це хірурги, трансплантологи, анестезіологи, хірурги-трансплантологи, анестезіологи, реаніматологи, імунологічна лабораторія, середній, молодший персонал і обов'язково велика підтримка адміністрації завдяки директору Ігорю Васильовичу Шишки, це ми відчуваємо, тому це така велика робота. І дві трансплантації у нас зайняли зранку з восьмої ранку до десь чотирьох годин з невеликою перервою для того, щоб підготувати наступну операційну та інструментарій для подальшої трансплантації. А взагалі трансплантологи – це звичайні люди, які хочуть бачити своїх хворих здоровими, з улибкою на обличчі.
Завдяки ребрендінгу команди, завдяки того, що в нашу команду інтегрувався пан Владислав, команда, в команди з'явився новий, новий дух, нова енергія, і це дало поштовх такий суттєвий і життєвий безпосередньо людського взаємовідношення, і професійний для того, щоб розвивати трансплантацію, незважаючи на воєнний стан. І от ті цифри, які ви зараз почули, ще рік назад вони були жалюгідними, а на сьогодні це величезні листи очікування. Це означає, що це означає для розуміння на побутовому рівні? Це означає, що пацієнти готові, довіряють, і вони готові бути прооперованими саме в Запорізькій обласній клінічній лікарні, в центрі трансплантації.
На сьогоднішній день для нас є центр один трансплантології, це обласна клінічна лікарня, і іншого навряд чи з'явиться колись, і не, немає в цьому необхідності. В регіоні має бути один центр, він буде тут, і наша мета розвивати його максимально саме тут. Я вважаю, що є на сьогодні стримуючі фактори. Стримуючим фактором є тридцятикілометрова зона від лінії фронту. Чому для мене це стримуючий фактор? Не для мене, а здебільшого це для наших міжнародних партнерів. Ми розуміємо, що сьогодні для розширення можливості трансплантації нам потрібні інвестиції. Інвестиції в реконструкцію нашого операційного корпусу, інвестиції в придбання нового обладнання, інвестиції в покращення матеріально-технічної бази. Жоден бюджет міста Запоріжжя, Запорізької області сьогодні не здатен покрити ці видатки. І сьогодні, постійно спілкуючись з нашими міжнародними партнерами, на жаль, ми часто чуємо про заборону фінансування в заклади, які настільки наближені до лінії фронту. Навіть сьогодні ми бачимо такі графіки, які малюються, скільки кілометрів можна фінансувати, скільки неможливо фінансувати. Тож я чітко очікую, що поштовх розвитку трансплантології він буде одразу після нашої перемоги і після того, як ми звільнимо завдяки нашим військовим всю Запорізьку область.
Але що сьогодні є вкрай важливим? Сьогодні є вкрай важливим, що ми не будемо розпочинати з нуля, а що сьогодні, не дивлячись на всі перепони, наші лікарі, руйнуючи стереотипи, роблять надважливе вже сьогодні саме тут. І, звичайно, розвивати і покращувати буде значно легше, ніж стартувати з нуля. Тож обласна клінічна лікарня чітко заявила свою позицію на мапі трансплантології в нашій державі.